Білий дім фіналізує план щодо ударів західною зброєю по території Росії. Про це пише видання «Політіка». І сам Байден дає зрозуміти, що Вашингтон може дати зелене світло. Нещодавно він, коли журналісти про це запитали, відповів так, цитую: «Ми працюємо над цим просто зараз». Тож, коли може бути сам дозвіл щодо атакамсів? Адже саме на США поглядають і інші країни. Куди можуть полетіти перші далекобійні західні ракети? І що приховано у плані перемоги Зеленського? Та як Путіна вже можуть змусити піти на переговори на вигідних для України умовах? Про це сьогодні говоримо із Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
І почнемо з найприємнішої, мабуть, новини. Схоже, дозвіл на застосування «Шторм Shadow» буде раніше. На це натякає британська преса. Хоча, знову ж таки, нагадують про певні обмеження. Але ж, напевно, не дарма ось ця черга візитів та зустрічей. Блінкена Лемі до Києва, далі британського прем'єра Стармера до Вашингтона. На вашу думку, яка тут ключова мета цих зустрічей?
Ну, ключова мета, я думаю, погодити параметри застосування ракет. Друге, зважитись на це. Це ж політичне рішення, треба розуміти нашими партнерами. Третє, це технічні деталі, які стосуються цілей і по яких об'єктах Україна буде наносити удари. Четверте, погодити кількість, так, тому що це ж принципово важливе значення має. В самій зброї важлива не просто сама зброя, а її кількість. І треба розуміти, що в чому особливість ракет, взагалі і їх застосування? В тому, що ракетні атаки мають бути частими і інтенсивними. Якщо ми хочемо зламати ситуацію, наприклад, не тільки в тактичному, а в оперативному плані. От якраз для того, щоб зламати ситуацію в оперативному плані, ну, наприклад, вдарити по аеродромах, вдарити по складах з озброєнням російським, по складах з тими ж самими пусковими установками для іранських ракет або іранськими ракетами, нам потрібна значна кількість. І про це говорить Україна, і президент наголошує. І Захід, і є інший момент. Дозвіл можна отримати для того, щоб проводити більш психологічні атаки, ніж практичні. Розумієте, це коли у вас є дозвіл застосувати ракети, але ракет небагато, і це і застосування ракет, і проривне рішення, з іншого боку, чи має воно настільки значне значення і чи впливає безпосередньо на фронт. Ось що важливо. Воно більше психологічно тисне на Росію в тому, що Захід готовий піти далі, підтримати Україну тощо. Але загалом така інтенсивність контактів, зустрічей свідчить про те, що Захід нарешті хоче відійти від ось цього свого постійного поняття, яке набило оскомину, про ескалацію. Тобто, скільки ж ви розумієте, ви бачите, скільки обговорень проходить, щоб самих себе переконати, Що це не буде ескалацією. Вони ж самі себе намагаються переконати.
Відсувають такі червоні лінії свої ж.
Та, звичайно, тому це все затягується. І тому зараз ми чуємо, те, що це обговорюється часто в пресі, свідчить, це позитивний сигнал, тому що це свідчить, що питання десь на столі, воно обговорюється, ніхто його в далеку шухляду не заховав, цей план якийсь є. З іншого боку, ми бачимо теж затягування і навіть суперечливі повідомлення в ЗМІ, тому що вже з'являється інформація про те, що після розмови британського прем'єра Стармера із президентом США Байденом не обов'язково буде дозвіл на застосування цих ракет. Він може бути оголошеним під час візиту президента України до США на полях саміту Генасамблеї ООН, коли вже Володимира Зеленського буде зустріч з Джо Байденом. І після цього. Тобто інформація поки що настільки суперечлива, що це свідчить, що або фінального рішення ще не ухвалено, але воно на підході і обдумуються деталі, або ще щось перешкоджає це рішення ухвалити. Тому що навіть по Storm Shadow, розумієте, це новина хороша, але я хочу нагадати, нам же ж уже дозволяли бити Storm Shadow, пам'ятаєте? Але потім була поправка, що прем'єр-міністра британського не так зрозуміли. От, що він не те мав на увазі, тобто, що ще треба погодити зі США, ще треба консультації. Але підсумовуючи відповідь на це питання, я скажу так. У нас пов'язують, скажімо, я думаю так, що ось цей візит Блінкена і його британського колеги, міністра закордонних справ Британії в Україну, він співпав з тим, що написало Wall Street Journal якраз, про те, що Захід хоче зміни стратегії від України і коригування, відповідно, цілей на полі бою, хоче зрозуміти на 2025 рік наші плани. І це, до речі, я думаю, прив'язується і до ракет. Тобто вони хочуть зрозуміти, яка наша стратегія, що ми будемо робити, як застосовувати, і щоб ми дещо свої плани обмежили. Тому що вони кажуть, грошей буде ставати менше. І ми не можемо давати вже там по сотні мільярдів постійно. І тому зараз іде глобальна дискусія велика, який план на 2025 рік, як Захід підтримає, скільки коштів виділить, скільки,
Тобто вони хочуть розуміти, якщо вони дадуть стільки-то зброї, на що саме вона піде, на які об'єкти, куди вразять.
на що піде, і так, і яка кінцева мета, розумієте? В чому ж питання? Це все вимагає грошей. І ми повинні розуміти, що ми не можемо сказати, дайте нам 1000 ракет і 1000 танків. Доведеться щось обирати. Ну, тому що це треба профінансувати і те. І в залежності від того, який буде тип, от зараз це визначається, тому що Захід нам дає зрозуміти, 2025 рік може бути вирішальним. І ми це маємо розуміти, тому що зрештою, ресурси і забезпеченість. І від того, от яка ця стратегія буде, вони в тому числі чекають від України, тоді і буде рішення. Саме тому, до речі, зверніть увагу, що багато що прив'язується до плану перемоги, який обіцяв президент України презентувати президентові Байдену, Камалі Харріс, кандидатці від демократів, і Дональду Трампу в США. Можливо, цей план перемоги якраз і буде містити вичерпний перелік всього, що треба. Він узгоджений уже, тому що я впевнений, про нього інформували державного секретаря Блінкена. Він уже узгоджується з партнерами, і тоді, як наслідок, може бути рішення по далекобійній зброї. Це було б логічно.
Угу. А як ви думаєте, що саме може міститися в цьому документі, про який ви кажете, що може якраз таки змусити Росію піти на переговори?
О, ви знаєте, абсолютно зрозумілі, чіткі і прагматичні речі, про які, я думаю, ми всі розуміємо. Перше, це зброя і підтримка України для того, щоб забезпечувати наші збройні сили, які якраз і є, і виборюють ось ці кращі і сильні умови для нас за столом перемовин, і не дають агресору нав'язати нам їхні умови. І друге, третє, це, ну, санкції, це зрозуміло. Але я би хотів звернути увагу на те, що сказав Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналістів під час Кримської платформи, от буквально 11 вересня. Він сказав ще політичні, дипломатичні і психологічні фактори. Тобто цей тиск має бути на агресора. Тобто ось це все має в комплексі спрацювати. Таким чином, як на мене, допускається сценарій, коли не всі українські території можуть бути деокуповані виключно військовим шляхом. Що таке психологічні, політичні і дипломатичні? Це в тому числі й інші методи. Тобто, таким чином, це правильний підхід, тому що таким чином президент дає можливість зрозуміти, що ми в тому числі готові чути і враховувати позицію наших партнерів по тому, які вони готові вносити, скажімо так, корективи в цей український план. Але в будь-якому випадку він базується на тому, скажу одним словом, щоб створити те, що називається одним словом тиск, такий потужний тиск на Росію, коли, по-перше, вони побачать, що ведення подальшої повномасштабної війни проти України втрачає будь-який сенс, втрати набагато більші, ніж будь-які можливі здобутки, про які тільки можна було б уявити, здогадатися чи отримати, і втрати на полі бою і військові дуже значні. Тобто, можливо, хтось їх стукне там по голові як обухом, знаєте, що, слухайте, вони ж позбавляють боєздатності власну армію.
Ну, можливо, тому ось це і є план, він абсолютно зрозумілий, виходячи із тих реалій, які є зараз.
Ви от казали, зокрема, про психологічний тиск і щодо плану перемоги, і щодо можливого рішення щодо надання далекобійної зброї.
Угу.
І от, зокрема, ми, можливо, вчора таки побачили результат цього тиску, бо вчора відреагував прес-секретар Путіна Пєсков і вже сказав, що дозвіл є, і вони про це говорять як про доконаний факт. Він якраз таки казав, що рішення щодо атакамс вже ухвалене, і додавав, що Кремль це розцінює як залученість США і країн Європи у війну Росії проти України. Це знову ж таки, що показує? Вони намагаються таким чином залякати Європу і світ, чи навпаки показують, що вони бояться?
Я думаю, що цей сплеск паніки, який відбувається в Росії цими днями, це хороша ознака. Це означає, що Україна на правильному шляху, коли переконує партнерів надати нам таке право, тому що якщо в Росії бояться, і якщо в Росії здіймається істерія, значить їм є чого боятися. Значить, вони теж розуміють, що їхнього ППО може бути недостатньо для того, щоб це все перехопити. Але, ви знаєте, воно вже починає дещо смішно виглядати і комічно. Тому що скільки вже таких приступів паніки відбувалося? Ну, ми ж вже це пройшли, починаючи від перших постачань в Україну артилерії ствольної у 2022 році. Потім були «Хаймарси», потім були «Петріоти», інші види озброєнь. Ми постійно чули ось ці, значить, що буде відповідь, буде рішуча відсіч, такі наслідки будуть. І воно постійно по кругу ходить це все. Але треба сказати, що цей гвалт, який здіймається в Росії, свідчить про те, що вони, вочевидь, уже думають, що це рішення точно ухвалене про далекобійність, і воно точно на користь Україні, воно точно позитивно зрушено для України. І я скажу, що такі ознаки – це доволі таки непогано. А те, чим вони погрожують, ну, розумієте, в них немає аргументів тепер, після рішення про отримання північно-корейських ракет, а потім і іранських. І от які тепер аргументи? Хто ж тепер грає в ескалацію? А Захід не може продемонструвати теж цим авторитарним режимом, що вони геть бездіяльні. Тому що тут уже мова йде не тільки про Україну, тут йде мова про імідж Заходу. Як вони будуть діяти, як вони це сприймають. Чи дадуть вони домінувати?
Отут якраз таки Блінкен якраз таки казав, що наступив критичний момент війни.
Так.
Це якраз таки те, про що ви говорите.
Ну, так, абсолютно, це той момент, який... Я скажу, що в чому він критичний? Він критичний в тому, що зараз Україна зламала дещо і переломила ініціативу на свій бік. Тобто я маю на увазі що? Я маю на увазі фактично Курську операцію. Тобто це перелом і перехоплення на Заході, вона сприйнята дуже позитивно. Це демонстрація такого наративу для України в тому сенсі, що ми не тільки говоримо про якусь позиційну оборону на Сході, а ми здатні продовжувати операції, просто нас треба підтримати. І перелам відбувається тоді, коли демонструється бажання і воля зробити от кроки до реальної підтримки, розумієте? Коли ми говоримо про реальну підтримку, що це означає? Дати якомога більше зброї, якомога швидше. Тому що інакше ми цей перелам довго утримувати не можемо. І це теж правда.
От уже пішов контрнаступ на території Курщини.
Тобто для того, що... Ну, це прогнозовано, розумієте, все ж таки українські війська більше місяця там знаходяться. Давайте визнаємо, що не прогнозувати ймовірності того, що Росія б вживала заходів до того, щоб намагатися витиснути наші війська з цих позицій, ну, було б зовсім наївно, як мені здається.
Так.
Що би там Путін не думав про Курськ, Покровськ, але тому це передбачалося. Це інша історія. Ми там непогано відбиваємося, ще й контратакуємо, даємо зустрічні бої. Там історія далеко не завершена з цією контратакою російською, ще нічого не значить. Але, зрештою, ми просто демонструємо, що ми здатні робити такі перелами, просто його треба підтримати. Після переламу, розумієте, що має бути? Перелам – це дія, за якою має піти щось. Що сталося? Перелам деякий стався, українська курська операція. Але далі має піти тенденція. Тенденція, що Україна перехопила і тримає цю ініціативу. Інакше буде перелам знову ж таки в інший бік, що Росія десь перехопить ініціативу. Ну, це притаманно взагалі бойовим діям. Не буває такого, що, знаєте, все, тим більше в такій війні, як зараз, яка затяжна, яка дуже важка, непроста. Але, знову ж таки, нам треба просто сили і допомога від Заходу, щоб цей перелам підтримати.